Добрий день. Після того, як я створив два відео про Дзислава Бексинського і Ганса Рудольфа Гігера, мені б хотілося б зробити перед наступним відео маленький підсумок. І щоб вам не було сумно просто слухати мене, пропоную вам маленьку гру. Зараз я вам покажу десять робіт кожного з цих художників. В кожній цій десятці п'ять буде створено цими художниками, а п'ять буде зроблено за допомогою нейромережі. Чи зможете ви відрізнити, де справжні картини цих художників, а де картини зроблені нейронкою? Я думаю, це буде така цікава гра. Почнемо з Гігера. Перше, що я хотів би сказати, що я дуже радий, що у Ганса Рудольфа Гігера були такі гарні і добрі батьки. Була така любляча мати, яка, побачивши такі захоплення сина, те, як він грається з кістками тварин, створює якісь інсталяції з них, малює дивні малюнки, не відправила його в психлікарню, а підтримала. Я впевнений, Гігер був дуже їй вдячний. Так просто свою маму ти б не брав би на зйомки фільму «Чужий». Ви знали, що геній гітари Джиммі Хендрікс мріяв про справжню гітару аж з семи років? А знаєте, коли він отримав її? В п'ятнадцять. В п'ятнадцять. Тому треба дивитись на таланти і захоплення наших дітей ще з самого маличку. Бо хто його знає, можливо, це майбутній геній в чомусь. Просто треба це захоплення розвинуть, перетворити в щось велике. І знаєте ще, яка думка прийшла мені в голову, коли я дивився картини Гігера і вивчав його життя? Що якби він народився не в нейтральній Швейцарії, а десь на територіях Радянського Союзу, що б з ним сталося? Як би батьки з оцим совковим вихованням поставились до його захоплень? Що б з ним зробила совкова влада, яка навіть Марчука ледь не довела до самогубства після того, як побачили, що на його картинах персонажі не посміхаються? Скільки таких Гігерів, Бексинських, Марчуків знищив цей Радянський Союз, ця імперія зла, тільки тому, що вони думали не так, як каже партія, не так, як вони бачать радянську людину. Боже, як же ж я ненавиджу тих людей, які сумують за цим часом, за цією клоакою. Добре. Ну що, ви знайшли тут роботи Гігера?
До речі, ця нейронка – це теж такий собі спосіб потрапити в безсмертя. Тепер цей штучний інтелект матиме можливість малювати в стилі Ганса Рудольфа Гігера. Ну а тепер знайдіть тут роботи Бексінські. Я дуже жалкую, що в той час, коли створював основне відео, я дуже мало накопав про нього. Адже є ще багато цікавої інформації про цього художника. Те, що після його смерті залишилось понад чотириста сторінок його щоденника, який він вів. Дуже багато годин, які він знімав на відеокамеру свого приватного життя. Там навіть були записані сварки в його родині між його жінкою та його сином. Із цих двох, до речі, саме для мене Бексінський вважається найзагадковішим персонажем. Чому? Ну а так подумайте, якщо ми візьмемо їх двох і проаналізуємо їх життя. Ось, наприклад, Гігер. Дитина, яка в дитинстві збирала кісточки, малювала вже малим дивні малюнки, ходив в чорному, любив темряву. І тут він стає художником і малює дивні образи. Ну, прям по шаблону все. А тепер беремо Бексінський. Звичайний хлопець. Він ніколи не вчився на художника, як е- Гігер, який пішов в школу прикладних мистецтв. Він був простим самоучкою, якому сподобались фотографії, а потім він ні з того ні з сього почав малювати. Він був бригадиром на будівництві. І на всіх фотографіях, якщо ви його побачите, якщо ви побачите уривки з його домашнього відео, це звичайний чоловік сорока років, якого ви могли б зустріти десь, я не знаю, в чергі за молоком на базарі. Звичайний чоловік. Єдиною його дивакуватістю, мабуть, було те, що він не мав водійського посвідчення і його возила дружина. Але з іншого боку, я теж не маю водійського посвідчення, хоча мене моя дівчина не возить. Але добре, це не важливо. Мабуть, Бексінський – це приклад того, що дійсно не треба судити людину по зовнішності, тому що він може бути ким завгодно всередині. Ну і в кінці хочу вам показати, як нейронка робить картини, якщо змішати два стиля Бексінського і Гігера. Ну і декілька слів. Росія є якраз цією відрижкою того совка, того утворення, утворення, на вершину якого вилізли злочинці та вбивці.
Почитати б тільки половину біографії всіх цих виродків. А Путін і його кодло – це діти цих виродків, достойні діти. А росіяни – це достойні діти Путіна, які вважають Сталіна героєм, а кривавий совок чимось класним і крутим. Є тільки одне, що відділяє нас від цих почвар. Це наші воїни Зе Ес У. Слава їм, слава Україні! Дякую за увагу і до наступного відео. До побачення.